Доброго дня, шановні абітурієнти! Я радий вас вітати в відеоефірі факультету інформаційних технологій. Якщо ви дивитесь цей ролик, то я думаю, що ви, вочевидь, цікавитесь магістерськими програмами і, мабуть, перед багатьма з вас постають такі питання, де продовжити навчання, як здобути престижну освіту, як почати будувати свою професійну кар'єру тощо. Ми можемо вам запропонувати перспективну та престижну професію, яка називається керівник проєктів та програм, яку можна здобути, навчаючись на магістерській програмі управління проєктами. Така програма викладається на факультеті інформаційних технологій Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка на кафедрі технології управління. Ця програма є досить популярною, оскільки викладається в багатьма провідних вузів в Україні, але можу вас запевнити, що найкраще вона викладається у нас, наскільки є найбільш повною за змістом, тобто складається 120 кредитів, що відповідає європейським вимогам провідних європейських вузів. Таку програму викладає команда досвідчених професіоналів, які є сертифікованими проєктними менеджерами Міжнародної асоціації з проєктного менеджменту IPMA. Середній вік нашої команди складає приблизно 40 років. Погодьтеся, це достатньо молода команда викладачів. Відмінною особливістю програми з управління проектами є те, що вона концентрується саме на управлінні IT-проектами, і можу сказати, що це перша програма і поки що єдина така програма в Україні саме по управлінню IT-проектами. Як перший вуз в Україні ми проводимо навчання за новими технологіями, освітніми технологіями, використовуємо інтернет-відеолекції, проводиться навчання в спільних з IT-компаніями лабораторіях, де розробляються проекти на замовлення IT-компаній міста Києва. Навчання в спільних IT-лабораторіях ведуть саме представники таких IT-компаній. У нас працює мережа студентських бізнес-інкубаторів для реалізації ваших власних стартап-проєктів. Випускники програми з управління проєктами сьогодні працюють в усіх галузях нашої країни. Це і сільське господарство, і будівництво, і виробництво ліків, і лікування, розробка програмного забезпечення, виробництво літаків, автомобілів, комп'ютерів, телекомунікацій, мобільний зв'язок тощо, тобто скрізь, де використовуються інформаційні технології. Знання та навички управління проектами сьогодні використовують навіть при виконанні державних програм розвитку в межах всієї нашої країни. Отже, сьогодні професійне управління проектами – це професія, попит на яку сьогодні на ринку праці є досить великий, і з працевлаштуванням немає проблеми. Ну і заробітна платня сьогодні є достатньо високою, як для молоді, це від 30 тисяч гривень на місяць.
У нас є випускники, які вже працюють директорами та генеральними директорами підприємств, і їх заробітна плата складає 100 тисяч і вище. Ну а стартом була саме програма з управління проектами для них. Таким чином, наша програма триває 1,9 місяців, є денна та заочна форми навчання. І по її завершення, крім диплому магістра, вам пропонується також пройти міжнародну сертифікацію міжнародних асоціацій з управління проектами. Зокрема, мається на увазі асоціація IPMA, це Європейська асоціація з проєктного менеджменту. Також ми можемо рекомендувати вас для проходження сертифікації асоціації PMI. В такому разі ви можете отримати міжнародний сертифікат професійного проєктного менеджера, який визнається в усіх країнах світу. Ну а диплом магістра з комп'ютерних наук кращого вузу України теж буде мати своє значення, я думаю, ви також в цьому впевнені. По закінченню програми у нас на факультеті працює аспірантура з управління проектами. Якщо у вас є схильність до заняття наукою, то можна підготувати і захистити кандидатську та докторську дисертацію з управління проектами прямо у нас в університеті. Таким чином, ми пропонуємо вам навчання на перспективній програмі, яка забезпечить ваше майбутнє, ваш сталий кар'єрний розвиток і зробить вас визнаними професіоналами. На завершення хочу повідомити, що більш детальну інформацію про магістерську програму з управління проектами ви можете отримати з інтернет-відеопрезентації цієї програми, яку також можна знайти і подивитися на сайті факультету інформаційних технологій, де показано особливості цієї програми, її склад, терміни, форми навчання тощо. Використовуйте для цього інформацію для абітурієнтів, також там є інформація про сайт кафедри, де ви можете детальніше познайомитися і з викладачами, і з життям кафедри, і студентів на цій програмі. Отже, приходьте до нас, вам сподобається, ми зробимо все для вашого якісного навчання. Ну і не втрачайте свій шанс стати класним професіоналом. До побачення.